Всім привіт, друзяшки. Я знову вийшов в ефір. Так, косимо з Б- з Богданчиком. Помаши ручкою, Бодя. Як завжди з помічником, він завжди зі мною. Як якась пахне якоюсь роботою, так він завжди. Та й постійно. Беру його з собою. Отака от коса. Супер. Нічого не деренчить, свіже повітря. Это боть алича. По-моєму, жовта алича. А ні, то не алича, то я не знаю, що за дерево. А ну хто знає, напишіть. Якісь ягодки. Ось такі на дереві. Це оце алича. А, хоча. Хоча це, мабуть, все алича. Тут такі сливки ростуть. Та алича, да, будь, по-моєму, це алича. Від дороги тут мотоблоком не захвачу. Тут такий пирій-пирій. Пирій стоїть, нарешті у нас дощі закінчились. Вони теж потрібні, але треба сіно заготовляти. У нас трошки сінокос здвинувся. І от я над дорогою прокосив, тому що мотоблоком тут і каміння, і неровність трохи. А ось тепер по колу. Мотоблок вже наладив, там трошки вам покажу потім. Ех, зараз піду вам по іншу ділянку. Це все мотоблоком і отаких от дачок з пирійцем, з пирійцем у мене, та, мабуть, п'ять, не менше, може ще там трошки більше знайду. Їх треба все звалити і потім завести на сінничок. Я там покажу вам еспарцет ми. Там от на, на городі біля будинку скосили вже, лежить, сохне. Половину вже забрали, що на сінничок, що мілкі на підгодівлю. Отут вони теж випасли, але треба отут над дорогою все викосити. Отам ще далі сусідські ділянки. Треба повикошувати на сіно і заодно людям зробити добру справу, викосити. Ну, я не встиг, я, виходить, хотів не ото, як я там трошки еспарцету посіяв, но там було оброблене, люцерна минулого року не зійшла. Я хотів і на, і на оцих от двох ділянок, ну, на цьому городі і на тому, де зараз прив'язую Оскара з Мілкою. Теж хотів, щоб оце все було еспарцет, люцерна, щось таке сіяне, ну не встиг. Цілину весною не став чіпати. Ну і добре, що не став чіпати, хоча з такими дощами воно б виросло. Так, ходімо отут біля нас теж, отут тачка, біля бочок. Зараз вам покажу, все воно недалечко, так, біля нас. Теж у людей обробляємо дачку. Ну, це все чуже, так сказати. Е, город там садили, тут полив. Зараз мало хто на дачах тут є і воду не закачують, тому поливати якби нічим. Минулого року засуха була і воду ніхто не качав. Та й ми якось не вникали в це, ніколи було. Зараз покажу вам Який там, яка там суданка. То треба її теж валити. За оце, за пару днів її звалю всю і теж висохне на сіно. Щоб інша, інша виростала, <laughs> ще раз так сказати. Ось така от діляночка з суданкою, але як бачите, трошки, трошки отут краєчок низенька земля. Тут не така добра. А вони, бачите, отам далі. Хороша стоїть, хороша. Я ще віку кинув. У мене було насіння віки. Воно трошки від експарцету відрізняється. І я віку вкинув тут. І буду. І на сіно хочу скосити, хай суданка теж сохне, я ж не тюкувати буду. На сінничку, якщо навіть трошки не досохша буде, рівномірно розкидаю. Ну і, бачите, овса тут розкидав мішок, але насіння давнє. Воно і минулого року в мене не зійшло, ну я думав засуха. А виявляється, що не в засухі діло, а діло в самому насінні, воно вже старе. Ну, віка, бачите, там віка була в, в, в тому овсі старому. Віка зійшла, в принципі, непогано. Ну і суданка, в принципі, нормально зійшла. Ну тут трошки земелька гірша, як бачите, дощики, але все одно от рідкувате. Ну нічого, що є, то є. Далі от більше половини високе-високе, і на підгодівлю будемо брати тут для нашої мілочки. Ну і на сіно, хай сохне валити. Може ще там який дощик та ще буде відростати, так сказати. Ось така маса. В ріст бодьки. <laughs> По пояс навіть трошечки вище місцями. Травостій, звісно. Сіяні трави в цьому році. Просто супер. Треба більше насівати. Ну, звичайно, коли засуха, сієш, сієш і воно не сходить, тоді дуже і дуже неприємно, але все одно. Треба сіяти, ризикувати. Бодь, от божя коровка. Вон поповзла.
Чорне?
Ні, не чорна. Вон вона отут. От.
Да.
Ось тут. Багато божих коровок. Бодя їх з ручки пускає, і вони в небо улітають. Так що косимо, друзі. Сінокос продовжується. Треба брати поміч друга мотоблока. Ну, да, чорна.
Вот черное.
Та разві то чорна?
Да.
Ага, да, якась божя коровка. Не знаю, зараз вдасться вам показати.
Ой, десь упала, да? Ех. Бодя, де вона впала? Десь на травку бабахнула. І тепер не зрозуміло. Да, якась чорна божя коровка. Ах. Десь загубили, впала. Нашов, бо чи ні? Так що, друзі, продовжуємо сінокос. Треба заготовляти. Сіно дороге. Треба старатись своїми силами. Хоч і часу мало, але фух, працюємо. Не лежимо на дивані. Ви подивіться тільки на цю масу. Я беру всього метр, який валок. Суданка через те, що дуже густо посіяна, вона отака от тоненька. І по коліна, а то містами, місцями по пояс. Ну, я думаю, на сіно вона гарно виросте. <laughs> І кидав віку, друзі. Думав, вона не зійде. Погане насіння, ото кинув, аби вкинути. Та ви подивіться, вона перекрила повністю суданку. І вон густюча яка віка. І теж, бачите, вона густа-густа. Уже знизу так трошечки є жовтенька, ну але все одно в сіні вона буде просто бомбічна. Тільки висушити тепер треба гарно. Перевернути прийдеться оце під спеку. Якраз сьогодні субота. А у нас спека з понеділка і погода. Якраз оце все скошу, висохне. Ну, я думаю, зараз в день покошу. Може, ввечері або завтра зранку. Доб'ю. За завтра точно доб'ю. За, за неділю, так сказати. Ось такі справи, друзі. Ось така шикарна травичка. Треба більше, треба більше сіяти. Коли отакого сіяного там експарцету, наприклад, люцерни, буде соток тридцять, то це прям на одну корову буде бомбічне. Гарний укос взяти, а там ще другий, та все. І сіна вистачить. Отака от шикарна травичка. Косимо, робимо ручну зарядку. Ну але тут, хто б що не казав, мотоблоком він запутається, та косилка моя, тут неможливо скосити. Ну і замахаєшся тримером косити, бо воно плетуче, все одно буде намотувати. А то потихенечку, так чик-чик-чик, легенько. В принципі, нормально. Терпимо, не дуже. Це легше, чим пирій, чим різнотрав'я косити. Отакі сіяні трави мені дуже подобається косити. Навіть якщо вони отак полягли, їх можна стати, коли, куди вони полягли. І їх косити в валочок, он шикарні валки виходять. Брати теж таке воно плетуче, буде з сіном шикарно братись на прицепчик. Так що, друзі, Працюємо, щоб взиму було чим годувати корівку, а вона нас буде годувати. Ми її, <laughs> а вона нас. Всім миру, друзі. Ну що, друзі, вчора почав, сьогодні закон... <laughs> закінчив. Закончив, так сказати. Такий собі фітнес, е, хоч і спека. Зараз обід, десь я з тринадцятої почав, половина в мене тут залишалась. З тринадцятої до, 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 до п'ятнадцятої, до тринадцятої, до чотирнадцятої двадцять і я оце все поклав. Маса, конечно, капець, така маса, що капець, да, Бодя? Ну і Бодінька зі мною гулявся. Так що сінокос продовжуємо. Фітнес це ще той. Коротше кажучи, вчора півтори годинки, сьогодні півтори годинки. І це все поклав. Біля десяти соток, ну може соток сім поклав. Маса, конечно, капець, така маса суданки разом з вікою. Сіно буде бомбічне.
Ранок світлий вже встає, день новий до нас іде. Ми працюєм, не лінуємось, сила в нас не пропаде. Корови, свині і курчата, все своє не десь узяте. В хаті пахне молочком, на столі хліб запашний багатий. Ми не здамось, не відступимо, щастя наше не загубимо. Своє найкраще, рідне і чисте, заздрощі геть, мов листя з вітру. Кажуть, легше в місті жити, де машини всюди мчать, але тут в селі нам краще, тут душа співає знов і опять. Любим землю і природу, любим працю і свободу, натуральне і своє, краще всього у народі. Ми не здамось, не відступимо, щастя наше не загубимо. Своє Рідне і чисте, заздрощі геть, мов листя з вітру. Весело корівка мукає в дворі, свинка усміхається і щасливо у теплі. Ми своє ростимо, дякуєм за все, щастя в нас у серці, тут воно живе, ми не здамось, не відступимо. Щастя наше не загубимо, своє найкраще, рідне і чисте, заздрощі геть, мов листя з вітру. Посміхнись, бо щастя в праці, в серці й сонці, не у звазі. Гей, нас не зламати, нас не зігнути, бо ми любим світ і працю любити. Сонце встає над полями ясними, вітер співає у житті густім. Ми працюємо дружно родинами, хата зігріта теплом золотим. Му, корова, молочко смачне, телята біжать по траві густе. Хрю, хрю, свині м'ясо на обід, ми господарству раді весь рік. Грядки встають у рядки зелені, яблука зріють в садах під вікном. Завжди на столі хліб і варення, щастя й достаток панують кругом. Му, Корова, молочко смачне, смачне. Телята біжать по траві густе. Хрю, хрю, свині, м'ясо на обід, ми господарству раді весь рік. Робота нелегка, та серце радіє, бо все у достатку, бо все у руках. Живе в нашій праці родинна надія, любов до землі наш найбільший скарб. Му, корова, молочко смачне, молочко смачне, телята біжать по траві густе, траві густе. Хрю, хрю, свині, м'ясо на обід, ми господарству раді весь рік. Раді весь рік.